Працювати головами. Е- і наша наступна тема має бути Марія як Богородиця сторінками Нового Завіту. Якщо ми дотепер говорили і дивились Новий Завіт на Марію як особу, яка жила, як про неї писали євангелисти, як про них пам'ятає рання церква, про неї пам'ятає рання церква, зараз я би хотів поглянути на ті самі уривки, тільки вже ми будемо дивитися на Марію як на Богородицю, і що про неї говорить е, Євангеліє як та, що породила Бога. Спочатку просто коротко подивимося на ті речі, які ми зазвичай чуємо дуже часто, але на них не звертаємо уваги. Коли ми читаємо Євангеліє від Матея, пам'ятаєте те, що є, було написано до єврейського народу, і там, де є згадка про пророцтво Ісаї, там так само є в моменті, коли є, е, Марія була знайдена вагітною від Святого Духа, і до Йосифа, обручника, ангел говорить, що вона народить сина, і ти назвеш його Ісусом, бо він спасе свій народ від гріхів їхніх. Тобто ми бачимо, що тут ангел попереджає і навчає Йосифа, який не знає ситуації, в якій перебуває, і він говорить про те, що Марія стане матір'ю Спасителя, бо вона породить того, хто спасе народ від гріхів. Тобто тут ми маємо вже вказівку, що Марія є матір Спасителя, і, а хто спасає людей? Бог. Зараз ми знов вернемося до Євангелія від Луки і спочатку дивимося на благовіщення. І Гавриїл говорить до Марії, що вона зачне від Святого Духа народить сина, якого назвуть Ісусом, і той, хто народиться, буде святим, і він буде названий Сином Божим. Тобто ми бачимо, що тут е, теж в Євангелії е, не прямими словами кажеться, що Марія є Богородиця, але говориться, що той, хто народиться від Марії, буде мати назву Син Божий. Тобто, з одної сторони, вона, е, він є син Марії, і в той самий час він є названий Сином Божим. Тому ми маємо ще один такий біблійну вказівку, новозавітню вказівку на її богоматеринство. І ще один текст, який теж не прямий, але відчутний, це є розмова Єлизавети з Марією, і вона запитує, звідки мені це, що мати Господа мого прийшла до мене.
І тут Марію названа матір'ю Господа, і тут треба звернути увагу, що в таких е, текстах там наступне речення буде вже від Марії: «Величає душа моя Господа, і дух мій возрадувався в Бозі спасі моїм». Тобто Господь і Бог і спас – це є одне і те саме. І тут, коли Марія є названа е, матір'ю Господа Бога, тобто ми в, ре... в наступному реченні маємо підказку, що вона є матір'ю того самого Господа, який є Богом. І Єлизавета, знову ж таки, не в прямий спосіб на це, але вказує на те, що Марія є матір'ю Божою. Я би хотів вернутися до того тексту, який я навмисно пропустив попереднього е, заняття. І ми послухаємо Євангеліє, і потім над ним пороздумуємо. І воно звучить так. Це є момент, коли Марія відвідує Єлизавету. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу, гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і кликнула сильним голосом: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. І звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитина з радості здригнулась в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа. Марія перебувала в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. І вперше в мене питання до вас, підніміть руку, хто вже вивчив на пам'ять це Євангеліє. Тобто я міг його і не читати, ви вже і так в думках собі його проговорили, знали кожне наступне слово, і навіть вам різалося в, в, в вуха, що там був трохи від, від, відмінний переклад від нашого звичного. Е, правда? Е, пам'ятаєте, як в нас була най-най-найперша зустріч влітку? Е, я казав, що коли ми не знаємо, що робити, нам треба ставити питання, чому, з якої причини і чому, для чого. І нам треба поставити, чому, е, зрозуміти, чому євангелист Лука говорить про цю ситуацію іменно так. І для чого він це робить? Е, тому що нам треба завжди пам'ятати, мати таке відчуття внутрішнє, що ми маємо от чотири Євангелія. І від Івана ми чуємо, що ще багато чого трапилось, але ми не могли того всього записати, бо світ би не вмістив всіх записаних книг, якщо б ми почали писати все, про що ми пам'ятаємо про Ісуса. Але тоді стоїть питання, а чому так, чому от Євангелій послухали інший уривок?
І це є книга Друга Самуїла, коли переносився ковчег завіту до міста Єрусалиму. Ще раз зібрав Давид найдобірніших мужів в Ізраїлі. Е, та. І Давид, і все військо, що було при ньому, встали, пішли у Ваалу Юди, перенесли звідти ковчег Божий, який названо іменням Господа сил, що покоїться на херувимах. Поставили, отже, ковчег Божий на новий віз, вивезли його з дому Авінадава, що був на пагорбі, і попереджали, проводжали воза, воза сини Авінадава Уза і Ахіо. Давид же і весь дім Ізраїля танцювали перед Господом щосили, виспівуючи і приграваючи на цитрах, гарфах, бубнах, дзвінках і цимбалах. Злякався Давид того дня перед Господом і мовив: як же війти Господньому ковчегові до мене? <clears throat> І не хотів Давид перевозити Господнього ковчегу до себе в Давид-город, а завіз його в дім Оведедома з Гату. Пробув там ковчег Господній три місяці в домі Оведедома з Гату, і Господь благословив Оведедома і весь дім його. Коли цареві Давидові сказали, що Господь благословив дім Оведедома і все, що в нього заради Божого ковчегу, Давид пішов і з радістю переніс ковчег Божий із дому Оведедома в Давид-город. Сам же Давид щосили танцював перед Господом, і при тому був оперезаний лляним ефодом. І як скінчив Давид приносити всепалені й мирні жертви, благословив народ іменем Господа сил, потім роздав усьому народові, <coughs> всьому мноству Ізраїля, чоловікам і жінкам, кожному по буханцеві хліба, по куснові м'яса, по пундикові з родзинок, і пішли всі додому. Е, вам щось було схожим на цей е, уривок? Щось впізнали? Так. І нам треба зараз знову себе поставити на місце е, Луки і на місце людей, до кого він звертається. Так само, як ми звикли вже то Євангеліє чути постійно, знати його, знати ту історію, е, ми ж навіть не дивуємося з неї, <clears throat> вона не справляє на нас враження, особливо в травні, ми вже не дуже дослуховуємо цю історію. І так само було з історією про перенесення ковчегу Господнього до Єрусалиму. Ізраїльтяни, юдеї дуже добре знали цю історію, бо вони читали, вони читали Писання, вони мали знати ці всі історії, і вони пам'ятали про те, що от була така історія, що був Давид, що він переносив ковчег, що він йшов з міста Юди, що він переносив його в Єрусалим, що він танцював про нього і ще щось. І коли Лука пише про це е, Юдеям він не просто так е, дає натяки на цю саму історію про перенесення ковчегу. Е, давайте разом звернемо увагу на ті е, деталі, які, <clears throat> які ми, е, ми знаходимо в тексті. Найперше, що ми побач, бачимо, що е, і тут, і тут ми маємо ту згадку, що вони зібралися і пішли в дорогу в місто Юди. Тут ми маємо, вона, вона опустилася в гірську околицю місто Юди, і тут ізраїльський народ разом з Давидом, вони встали, пішли в Ваалу, Юди, і там ще потім написано, що в дім Авінадава, що був на пагорбі. Тобто ми бачимо таку, все, ми вже щось впізнали. І потім останнє речення ми бачимо, що е, Марія перебувала в Єлизавети місяців три і потім повернулася додому свого. І тут ми маємо теж історію, що е, Кивот перебуває місяців три, і потім всі повернулися додому свого. Тобто, якщо ми беремо два таких, дві літературні історії, вони нам показують, ага, в нас є початок, в нас є кінець, в нас тут є схожий початок, схожий кінець, значить для нас щось важливе, дуже важлива і подібна історія є всередині між тим початком і кінцем. І ми дивимося, що це є момент, коли переноситься ковчег Божий в, е, до Давид міста, до Єрусалиму. І що ми маємо ще? Е, ми бачимо, що Давид е, звертається е, зі страхом, каже, як же війти Господньому ковчегу до мене? І тут ми маємо таку саму відсилку в словах Єлизавети, що звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. То є, то є риторичне питання, на нього ми зараз так легенько наближаємося. Е, наступна наша е, зустріч, яка буде вже нас, ну, через місяць, е, ми вернемось назад і будемо говорити вже про старозавітні образи, е, які е, ми маємо про Марію і про Бого, як про Богородицю, чи про е, Марію як Приснодіву. Е, але тут ми робимо ось такий крок, що ми бачимо, що вже в Євангеліях було то внутрішнє відчуття і бажання е, м- показати і опиратися на старозавітні прообрази. Чому? Тому що е, найпершим, з чим стикнулися ранні християни, е, це було те, що треба було юдеям показати, е, що Ісус Христос є Спаситель, бо юдеї не прийняли Його як Спасителя. І разом з тим в них появилася потреба показати, що Марія є та, яка е, справді принесла Бога, та, яка в лоні якої був Бог, і вона народила Бога. І в нас е, в традиції е, ось ця е, Цей образ Марії як кивота Божого, він йде впродовж всіх століть і навіть до наших літургійних молитов. Я тільки коротко хочу на це звернути увагу, що ми про це пам'ятали, бо ми будемо там чи молитися, чи про щось говорити. Ми на якійсь із зустрічей наступних візьмемо окремо, бо наші молитви розберемо, і як там присутня особа Марії. Але зверніть увагу, що коли ми говоримо про Марію як чеснішу від херувимів, чи і незрівняно славнішу від серафимів, чому так ми не говоримо? Тому що херувими в Старому Завіті були ті, які, на яких пересувається Бог, на яких восідає Бог. Тому що, наприклад, ми маємо в книзі царів, що Бог має титул той, що сидить на херовимах, або той, що сів на херовимах і полетів. Тобто він перебуває на херовимах, а Марія стає чеснішою, ніж вони. Вона не то, що там менш брехлива чи більш брехлива, але вона удостоїлась тої честі, що мали херовими і серафими. На ній перебував Бог, той, який перебуває на херовимах, від сьогоднішнього дня він перебуває на ній. І е, ось це богоматеринство в старозавітніх образах. І ми бачимо навіть на кивоті завіту, е, як ми бачимо тут, наприклад, на іконі, на тому зображенні, е, було е, постановлено, що був такий закон, що там мають стояти, бути намальовані два херовими. Вони були символом того, що е, якщо Бог є той, хто перебуває на херовимах, і ми на кивоті завіту зображаємо тих двох херовимів. І <clears throat> так само і Марія стає тим, яка, тою, яка несе е, е, Бога в собі. І сьогоднішньому тому читанні, яке ви будете мати, я подумав, що ми будемо читати цей уривок, який ми чуємо кожного разу на молебнях, але я би хотів, щоб ми тепер е, думали і е, сприймали це не якусь е, звичну подію, яка просто розповідь, там, що подружка е, пішла до подружки поговорити про те, що з нею сталося, але про правдиве е, божественне таїнство, коли <coughs> відбувається щось таке, е, е, до чого світ не був готовий. Щось таке, що е, люди мали би впізнати, але не впізнали. І євангелист Лука, е, і ранні християни тільки промовляли до людей, вони намагались показати, ось так воно сталося. Ось ми маємо Ісуса Спасителя, ось ми маємо Марію, яка стала матір'ю Бога. І е, нас, е, ми починали з того, що е, в Новому Завіті все більше і більше була потреба показати якусь додаткову інформацію, якісь додаткові розповіді про особу Марії чи про Ісуса Христа. І після новозавітніх текстів появляються апокрифічні тексти. Я не хотів вже їх нині брати, я хочу, щоб ми їх розібрали окремо, бо там є розповіді про Йоакима і Анну, про те, яким було дитинство Марії, про те, як сталося благовіщення в такому більш розлогому, детальнішій розповіді. І на це треба трохи більше часу, ніж просто одна якась окрема зустріч. Але ми бачимо, що в історії церкви воно все більше і більше поширювалося. І ми нині не беремо того апокрифічного тексту про те Євангеліє від Якова, яке описує дитинство, народження Марії і як стається благовіщення. Але я би хотів перейти до одного цікавого документа. Мені <coughs> це є єгипетський папірус з третього століття. Його особливість є така, що коли десь всередині минулого століття цей папірус знайшли, подумали, що він так походить приблизно з п'ятого-четвертого століття, що він є якийсь пізніший. І потім, коли вже провели над ним радіовуглецевий аналіз, щоб дізнатися все-таки, з якого періоду цей папірус, виявилося, що це є от двісті п'ятдесяті — двісті вісімдесяті роки. Це є період, коли е, панувала в імператор римський Децій Траян. То є був, це є той, хто влаштував велике переслідування ранніх християн через те, що вони хотіли влаштувати свого роду пакс деорум, то називається. Може, пам'ятаєте, десь ще колись розповідали про пакс романом, той римський мир, що, що всі, що живуть в Римській імперії, мають жити мирно. Неважливо, який народ, неважливо, яка всі народи, які живуть в імперії, вони мають жити мирно. Але ще, окрім цього, був такий закон, як Пакс Деорум, то означає, що всі народи мають своїх богів і треба поважати всіх богів, всіх народів. Нема більшого бога, нема меншого бога, всі боги всіх народів є рівними. І так хотіли імператори зробити, бо щоб імперія трималася е, єдності. Але е, християни не хотіли цього приймати, тому що є лише один Бог, і вони стояли за цією заповіддю, що вони визнавали, що є лише один Бог, е, і, і е, почитали лише Ісуса Христа, і відмовлялися почитати е, і поклонятися іншим богам інших народів. І за це їх переслідували. Тобто, якщо вже так брати часи переслідування Деція Траяна, то християн переслідували не так за те, що вони е, поклонялися Богу Ісусу Христу, як те, що вони відмовлялися поклонятися іншим богам.
І так само в цей час була чума Кипріяна. Святий Кипріян – це є той, що був єпископом того часу в Єгипті, зазнавав переслідування. І є в розповідях, що на той час панувала чума, не, не, ніхто не знає, яка це хвороба була, але вона покосила велику кількість людей цієї території в імперії. І е, очевидно, що е, імператор, не, щоб зачепитись християн, вважав, що, одне, що, Бог, що це боги карають е, імперію за цією чумою через те, що християни не хочуть поклонятися іншим богам. І тому в той час настав час переслідувань християн. Їх утискали зі всіх е, речей, і з того часу ми знаходимо оцей кусочок папіруса. І він є дуже цікавий тим, що, це, що в ньому вперше знайшли слово «Богородиця», Теотокос грецькою мовою. І коли докопалися до того тексту, його переклали, виявилося, що це є молитва «Під твою милість». Тому ми маємо в тексті «Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина чиста і благословенна». І якщо так брати дослівно, теоретично це, що це вважається, що це найдавніша е, дойдена, збережена до нас молитва церкви до Богородиці. І то, і то є одна з найперших молитв, де взагалі використовується термін Богородиця. І вернуся до того, що я сказав на початку, що коли знайшли цей папірус, чому вважали, що він десь так з четвертого-п'ятого століття? Бо якраз в той час була проголошена окрема догма про, Богород... про, про Богородицю. І думали, окей, є документ, що на якому є слово Богородиця, значить воно із тих часів. А виявилось ні, раніше, що ще церква вже з третього століття далеко, дивіться, це Єгипет, це є дальші часи, там, де куди, дальші місця, куди поширились християнські спільноти, і вони в часи своїх переслідувань звертаються до Марії з молитвою «Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво». І там є згадки якраз про ті скор... скорботах е, не погорди, тобто якраз ті переслідування це були скорботи. І насправді найбільшою трагедією для християн е, була не сам факт переслідувань, але втратити віру. Чому? Тому що якраз в часи єпископа Кипріяна і ранніх християн стояла дуже велика турбота, бо все-таки були багато християн, які піддавалися під час переслідувань і відходили від церкви. І найбільшим страхом церкви, від якого, з яким стикалися вірні християни, щоб не зрадити, щоб не втратити віру і не поклонятися іншим божкам. І дуже якраз цікавий момент, що е, саме до Богородиці звертається до тієї, е, щоб, яка допомагає нам, по-перше, подолати оці всі неприємні е, всі труднощі, з якими життя стикаються християни, тобто переслідування, чума, хвороби, і з іншої сторони не втратити віру. Тобто, з одної сторони, не є так тяжко, е, тут треба і подолати життєві труднощі, і з іншої сторони, в цей же час труднощів не втратити віри, не зрадити Христа. І от та молитва е, церкви ранньої, насправді, е, <coughs> є ознакою, що, ми, що церква вже з ранніх часів звертається до неї як до Богородиці. І ми бачимо, що в тому є тяглість, бо якщо ми в Євангелії від Луки бачимо це, і ми бачимо це потім вже в інших текстах, тобто то, то, що ми вважаємо Марію Богородицею, це не є якесь там додаткове явище, що потім появилося в церкві, ну бо так сталося. Але то є те, то є така віра, з якою церква вже не просто навіть так там в, книж, в книжках було написано і най собі буде, але церква молилася так, церква так жила. То було частиною їхнього життя приймати Марію як Богородицю, як заступницю. І думаю, що я якраз би хотів, щоб сьогодні які, той уривок Євангелія, який ми будемо читати, е- і над яким будемо роздумувати, щоб в нас було таких два відчуття. Перше відчуття, що ми, зрештою, робимо те саме, що робилося в ранній церкві. Ми теж живемо в часи, коли церкви переслідуються, є руйнування, є хвороби. Е- І церква про це молилася, і ми в Євангелії про це знаходимо. І з іншої сторони, е- приймати е- те, що Марія е- є для нас ознакою присутності Бога. Так само, як для єврейського народу кивот було, що там, де є кивот, там є Бог, там, де є, і, та, і так ми вистоїмо. І так само тепер Марія стає для нас е, от тою ознакою, що з нами є присутній Бог. Вона е, стає символом присутності там, де ми молимось до Марії, там, де ми згадуємо про неї, там, де є е, стосунок з нею, там ми можемо бути впевнені в тому, що вона уприсутнює нам Бога. І знову ж таки, ми теж це бачимо і в Євангелії, і в молитвах е, церкви. І тому вона і є Богородиця. Добре. Я думаю, теж вписався в час, якщо братися з самим питанням. І тому ми розбиралися, що означає слово «чому», що означає слово «місіонер» і хто така Богородиця в нашому житті. І от коли ми говоримо про слово «чому», воно нам допомагає в багатьох речах <clears throat> знайти відповідь, бо чому в українській мові може мати два значення. Чому то з якої причини і чому з якою метою. Там, наприклад, чому сходить сонце? З якої причини? Через те, що земля крутиться, а з якої, з якою метою, бо воно дає нам світло. Тобто, і багато там, чому я пішов, приїхав до вас, з якої причини, бо мене попросили, з якою метою, бо треба щось сказати. І таке в житті, і коли ми таке ставимо, наприклад, так само, коли це стосується і нашої молитви, читання біблійних текстів. Добре, є якийсь уривок, який я не розумію. І я тоді ставлю питання, чому апостол так написав? Чому євангелист так написав? Чому Ісус Христос так каже? З якою причиною Він так каже? І воно нам стає, воно забирає час подумати, <laughs> ну, воно потребує трохи глибшого е, занурення і такого, це, але воно нам спрощує життя в майбутньому. Е, нам багато питань, коли ми починаємо розуміти, що ми, що немає ні причин щось зробити, ні нема мети для чогось це зробити, то нам зразу стає легше не робити того. Тобто, коли ми не знаємо, чи щось робити чи не робити, якщо немає ні, ні одного чому, ні другого чому, то ліпше взагалі цього не робити, бо, скоріше за все, щось нагрішимо. Е, і коли ми говорили, ми розбирали, що означає бути, е, слово бути місіонером, і е, це є виконувати місію, і воно в, по, з особою Богородиці поєднується тим, що е, коли ми є місіонерами Богородиці, насправді ми розділяємо ту місію, яку мала вона. Е, тому що вона мала в житті місію привести до Ісуса Христа, тому вона й дала, вона є та, яка дала нам Ісуса Христа. Вона так само, як ми йдемо до церкви, приймає, і священик дає нам причастя Ісуса Христа, так само вона нам дала тіло Ісуса Христа. І бути місіонером Марії, то бути разом на її місії, бути е, теж привести людей до Марії і до Христа. І тоді ми, тепер стоїть питання, чому ми це робимо і навіщо? Для, чому ми хочемо зробити і чому важливо є е, привести людей до Христа, і для чого, з якою метою ми це будемо робити. І поки, коли ми отримаємо відповідь на ці питання, то нам стає легше робити те, що ми робимо. Будь ласка. Дайте ще якесь одне питаннячко. Отче, маєте ви питання?